Крик дитячого серця. І знову чути плач дітей, і чути уже постріли зі сходу. Та зупиніть ви уже тих людей, що роблять зло нашому народу. Не хочу чути слів «війна», не хочу бачити, як плачуть люди, не хочу бачити тонни крові на землі, не хочу бачити, як помирають люди. Не хочемо ми відчувати страх, не хочемо тікати ми із дому. Ми хочемо бути вільними від всіх і не лишати рідного народу.
Сергій Жадан. "Доки тебе стереже твоя спрага". Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра. Сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.
Війна стояла за дверима, вона ввірвалась в кожен дім, давно вже тліла невгасима, коли Донбас хапали й Крим. Нахабно ворог сунув лапу неситим бидлом із боліт. Перекроїть, зібравшись мапу, щоб поневолити весь світ. Плекали мрії ці захланні роками, хоч брехали всім про мирні й дружелюбні плани, а йшли нахабно вкрасти Крим. Про благо й мир переконати нікому в світі не вдалось, виною всьому в них є НАТО, й десятки років так велось. Розкрили врешті-решт усі бажання, готові стерти й білий світ, якщо космічні поривання ведуть в смертельний долі хід. Чи схаменеться ворог лютий, якому світ весь завинив, коли свідомість біс попутав, з добра не дочекатись див.
Казка, що стала війною. Ніколи не забуду перші дні війни я, бо серце плакало, а руки тремтіли від жаху. Моя Україна, ненька моя, моя Україна, рідна земля. Україна – це місце, де люди щасливі, де люди не знали війни. Та щастя недовго тривало, недовго люди раділи. Одного ранку все стало наче жахом, який читали ми колись в казках. Не думали ні разу, що може це спіткати нас. Наче сильні люди, вільні, незалежні, та казки тепер реальні, то ми незламні, вільні люди, які попри сильні дні війни стояли на ногах, не втратили ми сили, не віддали ми їм наш скарб, нашу волю, наш козацький шарм.